Вітаю, шановне товариство! Моє ім'я Юрій Фільм, я регіональний менеджер з продажу в компанії TITAN MACHINERY Україна, котра більше 10 років є надійним постачальником техніки світових брендів, оригінальних запчастин та кваліфікованого сервісу. Наразі ми перебуваємо на дні поля УКАП, і я маю чудову нагоду презентувати вам причіпний оприскувач KUHN METRIS з системою Autospray. Агрегат побудовано на міцній та водночас легкій рамі, котра виконана з надміцної сталі. Його підвіска має систему амортизації та можливість зміни ширини колії. Загалом компоновка зроблена так, щоб агрегат мав максимально низький центр ваги, був стійким та маневреним. Об'єм баку для основної рідини складає 4100 літрів, об'єм баку для чистої води складає 450 літрів. Продуктивність насосу складає 320 літрів на хвилину. Преміксер виконано так, щоб він був максимально зручним та безпечним для оператора. Робоча зона виконана інтуїтивно зрозумілою. Вона має два основних клапана. Одним клапаном ми вибираємо, звідки взяти рідину, а іншим, куди її направити. Система фільтрації має 4 ступеня очистки. Штанга виконана з алюмінію, вона підвішена на спеціальній системі еквілібра, котра гасить коливання у всіх векторах напрямку. Також штанга обладнана системою радарів, котра дозволяє підтримувати її висоту незалежно від умов роботи. Основною цікавинкою даного агрегату є його система KUHN AutoSpray. Ця система дозволяє незалежно від кліматичних умов та швидкості руху підтримувати завжди оптимальний розмір краплі. Це досягається завдяки тому, що комп'ютер керує форсунками і вони пульсують з швидкістю 20 імпульсів за секунду. Також присутня система компенсації норми виливу при розвороті і система пофорсуночного відімкнення. Всі згадані системи дозволяють досягти оптимального покриття препаратом та економії дорогих препаратів. Агрегат доступний на складі компанії TITAN MACHINERY. Якщо у вас будуть додаткові запитання, будь ласка, звертайтесь. До зустрічі в полях!